Зимові загадки. Наче срібні зірочки, білосніжні квіточки із зимової хмаринки до землі летять сніжинки. Має повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Ялинка. Хто малює на вікні квіти казкові, чудні, вимальовує старанно, він узори бездоганно. Мороз. У білесенькій торбинці він усім несе гостинці, тож бринить від щастя край, то ступає Миколай. Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик, в нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Усе літо стояли, зимоньку чекали, дочекалися пори та помчалися з гори. Санчата. Молодці, малята!